Чат gpt, я також вирішив його трошки протестувати. Я скажу так, що з моєї професії, з другої професії, він каже точні дані відсотків на 70. Але з сексології мені дуже сподобалася відповідь. Я запитав у штучного інтелекту, як формується гендерна ідентифікація. Гендерна ідентифікація, що відповів мені чат. Це процес формування індивідуальної ідентичності стосовно своєї статі, який може включати такі складові, як соціальні ролі, стереотипи, уявлення про себе і взаємодії з іншими людьми. А? А, до чого дошов прогрес? Продовжуємо. Гендерна ідентифікація формується на протязі життя під впливом різноманітних факторів, такі як біологічні, соціальні, культурні та індивідуальні чинники. Біологічні фактори, такі як гормони та генетика, впливають на фізичні риси, які зазвичай пов'язують з певною статтю. А соціальні та культурні фактори, такі як норми поведінки та соцстереотипи, також впливають на те, як індивідууми сприймають свою стать і формують свою гендерну ідентичність. Оскільки процес формування гендерної ідентичності є складним і залежить від багатьох факторів, то можна сказати, що він є індивідуальним та унікальним для кожної людини. Ви розумієте, що чат gpt краще відповів, ніж мої колеги-сексологи. Ви розумієте? Тобто він взяв, зібрав усю інформацію, яка є, і на основі алгоритмів аналізу він видав цікаву відповідь, що ті, хто кажуть, що це лише гендер, вони помиляються. Що ті, хто кажуть, що соціальні та культурні, також помиляються, тому що є досліди. Багато наукових статей, котрі кажуть, що ні генетика, ні соціальні фактори окремо не відповідають на питання, чому та чи інша людина вибрала таку гендерну ідентифікацію. Розумієте? Тому, повертаючись до чата gpt, чи прикольна ця штука? Так. Чи раджу я вам її спробувати? Так. Але читайте уважно, що пишуть розробники самі цього чату gpt, що він може ввести вас в оману, може вам відповісти невірно та викликати деякі, ну скажімо так, расові якісь питаннячка, тому що це машина. Її не потрібно ідеалізувати. Всю інформацію, получену від неї, треба проаналізувати спеціалісту. Тому скажу так, прикольна ли це штука? Так.
Чи відповідає вона дуже класно на прості питання? Так, тому що вона аналізує інформацію, котра є у вільному доступі. Розумієте? Але чи можна сприймати її на віру, цю інформацію? Да робіть, що хочете. Але якщо ви людина розумна, Homo sapiens, то вам потрібно зробити перехресне перевіряння, тобто перевірити інформацію не тільки у чаті GPT, а й ще на сторонніх істочниках. Також на англомовних, тому що там дуже багато статей, у котрих є автори статей, у котрих ви можете дізнатися на наукову ступінь цих авторів та їх діяльність. Бо у нас, знаєте, як буває, читаєш резюме людини, а там слюсар-сантехнік, таролог, отоларинголог, космонавт, фотограф і просто крута людина, розумієте? Да? Тобто перевіряємо інфу, а чат GPT — це дуже прикольна фігня.